Поясни мені, будь ласка, як так вийшло, що велика промо-компанія у вигляді гри на PlayStation, власне, велика промо-компанія PlayStation і всієї компанії Sony отримала гру року. Ну, тобто, що должно було статися з індустрією, або наскільки шедевральний цей платформер, що, ну, відверта промоція, реклама отримує такі нагороди.
Ну, якщо по-чесному, я б сказав би, що попередні ітерації цієї гри, е, яка була там Playroom, чи щось там був Astro Bot ві ар, я вже не пам'ятаю, як там повна назва, я грав. Е, ото було промо-компанія. Тобто, по факту, вони випустили першу, е, саму першу гру, здається, ще в тринадцятому році. Це була умовно просто демка для презентації можливостей е, DualShock чотири. Потім вони випустили ві ар, вони випустили демку для презентації можливостей ві ар. Е, коли вийшла PlayStation п'ять, вони випустили теж демку для презентації е, DualSense, а оце вже, вже вийшла повноцінна гра. Ні, вона, типу, прям дуже промо, так, так би скажемо, і вона, можна навіть сказати, трошки про фан-сервіс, от, але там це не головне. Е, вона розкриває майже, майже, не всі, але майже всі можливості DualSense, які тільки є. І насправді багато фанатів е, PlayStation очікувало, що ну, цього буде більше в іграх, хоча б навіть від Sony. Але по факту вийшло так, що тільки е, з оцими милими ботиками е, ігри, які дійсно юзають прям все-все-все, що є. Ось. Е, загалом це дуже крутий платформер, три де-платформер. Е, мені дуже подобається. Я фактично, я не можу сказати, що я прям фанат платформерів, але ну, я можу одразу назвати кілька, які мені прям дуже подобаються. Мені дуже подобається. Власне, це буде на першому місці оцей Astro Bot. Е, на друге місто, місце я б, напевно, поставив би Mario Odyssey. Дуже класний платформер. Далі це буде Sackboy, A Big Adventure, здається. Він теж дуже файний і, мабуть, мабуть, Crash Bandicoot четвертий. Але то вже для таких, для поціновувачів більш складного платформінгу. Але давай про Astro Bot. Блін, да він класний. Я, ну, по-перше, окей, тут, можливо, це дуже суб'єктивно, але все, всі кандидати, що там були, вони не дотягують до тих, того рівня емоцій, який він в мене викликав. Він розрахований на будь-який вік. Він розрахований на будь-яку, е, так би мовити, скіловість гравця. Тобто, та, зрозуміло, що там прям дуже хардкорному геймеру, там, е, саме по платформерах, там не те, що буде прям дуже складно, але там є складні рівні для нього, там є рівні на таймер, там є оце все. Тобто, та, основна, умовно, сюжетна лінія, це не складно, це просто весело і приємно проводити час, досліджувати нові механіки і все таке. Але я думаю, що е, такому прям поціновувачу жанру в цій грі теж буде цікаво, і я думаю, що більшість поціновувачів жанрів, які є власниками PlayStation п'ять, сто відсотків спробували його.
Скажи ось що, дивись, я так зрозумів, що Як мінімум, цю гру можна виділити з технічної точки зору. Ну, тобто, вона розкриває по-новому контролер PlayStation, і, якщо я правильно розумію, такий experience недоступний на ринку в цілому. Це єдина платформа, де ми можемо це отримати. Правильно?
А, ну, я не можу сказати, що повністю розкриває, бо насправді в демці, яка була з PlayStation п'ять, там було трошки більше фішок. А, там була оця, оця фішка, коли ти дуєш у контролер, тут це не було задіяно, і тут не була задіяна сама сенсорна панель на контролері. Всі інші фішки були задіяні. Ти біжиш по поверхні, ти руками відчуваєш, що це дерев'яна, металева, скляна поверхня. Ти прям реально дійсно це відчуваєш, ти віриш в це. Це офігезно, це дуже круто реалізовано, мені дійсно дуже подобається. І так, цей досвід можна отримати, ну, на даний момент тільки на консолі PlayStation п'ять, тільки з DualSense. Теоретично, цю гру можливо, як і більшість ексклюзивів PlayStation, колись можуть портувати на П К і замінити деякі механіки, наприклад, можливо, там, ну, звісно, що не у всіх є е, DualSense. Хтось може грати з Xbox-івським, чи з DualShock, чи взагалі з якимись сторонніми геймпадами, або взагалі на клавіатурі мишці, що я взагалі дуже сильно засуджую в плані платформерів, але то окрема тема в нас буде. Можуть, можуть портувати, але це буде без DualSense не те. От просто не те. Бо те, як воно зроблено під DualSense, це, це дуже крута робота. Це дійсно той experience, який не можна отримати ніде. От знаєте, як є в Nintendo такі ігри, які от ніде ти не можеш, не тільки тому, що це ексклюзив, а тому, що це все побудовано, інтегровано в платформу і можливості Nintendo. От так само тут з Astro Bot. От. Плюс, ну, для того, щоб відчути весь кайф, все ж таки гра, так чи інакше, вона трошки, як ти і казав на початку, є промо-компанією <laughs> PlayStation. Бо по факту, що ви робите в грі? Ви шукаєте своїх друзів-астроботиків інших і знаходите запчастини від вашого космічного літака, який по факту PlayStation п'ять. І ти знаходиш від нього запчастини, щоб зібрати і, ну там, ну, власне, там і як, давайте трошки сюжету, я не думаю, що це буде спойлером. Починається з того, що ви розбилися на якійсь там невідомій планеті, і вам треба дослідити галактику, перемогти всіх поганих хлопців, е, ну, дослідити різні, е, як це, типу, да, різні галактики, власне, е, різні планети і знайти оці шматочки. При тому, що цікаво, що шматочки знаходяться на отому прям максимально фансервісних е, планетах, там, де планета, ну, типу, повністю присвячена Богу війни. Бог війни дає тобі сокиру.
Подожди, будь ласка.
Е, типу, це, я правильно розумію, що це фан-сервіс в фан-сервісі в фан-сервісі. Тобто у тебе є гра, яка є рекламою і фан-сервісом, ти відправляєшся в локацію, яка є фан-сервісом, і ціллю твоєї гри, ну, знайти ще один фан-сервіс. Я вважаю, що це легендарно. Це абсолютно заслужена гра року, я в восторгі.
Так це такий кайф, я не можу передати свої емоції, коли мені, ну такий, та, ну, я думаю, е, ну, ви розумієте, що Бог війни і візуаль Астробота – це повністю різні штуки. Але коли у вигляді милий такий Астроботик, у вигляді е, Кратоса кидає тобі сокиру, та я не знаю, в мене мурахи по шкірі були в цей момент. Це було прям... <laughs> Це, ну, типу, ти просто розумієш, блін, який кайф. Я грав це вже після того, як я дізнався, що це гра року. Ну, мене раніше не було можливості пограти нормально в цю гру. І закінчив, проходив я вже коли знав, що вона гра року, і я просто такий, блін, ну це точно гра року. І God of War – це не все. Там є, здається, з трьохсот оцих астроботиків, яких треба знайти по всіх локаціях, половина з них – це персонажі з різноманітних ігор. Ну, от, плюс тобі, <laughs> тобі дуже багато всього дають. Е, окрім того, що ти знаходиш цих персонажів, ти можеш... Е, там є такий собі гача-автомат.
Продовжуй, гача автомат, я поняв.
Та-та-та. В дитячій грі та є гача-автомат, е, який ти за зароблені е, монетки можеш, типу, ну, тобі, насправді ти просто, там немає, там є рандом, але по факту, коли ти пройшов гру, ти просто відкриєш все. Там не треба ходити окремо щось фармити, ти просто грав в гру, пройшов і відкрив всі. Е, дають додаткові всякі штуки, наприклад, там можуть дати якусь там, е, я не знаю, якусь е, сумку додаткову, або якийсь костюм тобі можуть дати. Ну, сумку додатково не в сенсі тобі, а в сенсі тому боту, якого ти знайшов. От, можуть дати якогось там песика, ще щось. Е, ну, дуже це прикольно. І якщо ти грав цю гру, особливо якщо ти любиш цю гру, а це переважно про ігри Sony, при тому не тільки останніх часів, а й більш старі, про які, наприклад, ну, я особисто не знаю. У мене з'явилась, почалася історія з PlayStation один, на тому і закінчилася, потім продовжилась PlayStation чотири. Тобто я там трошки пропустив, тому та, я навіть не всіх персонажів знаю. Але деякі мені довелося погуглити, блін, що це за персонаж взагалі, з якої це гри. Але переважна більшість, та, ти, вони впізнавані, це Uncharted, це Last of Us, це Horizon, е, не знаю, Zero Dawn, Forbidden West, напевно, неважливо, скоріш за все. От, це God of War і багато-багато інших проєктів, і це такий кайф. Там є Crash Bandicoot. <laughs> Ну, точніше, там є Астроботик в костюмі Краша Бандікута.
Солідно.
От. Плюс, плюс, окрім всього-всього, ти можеш ще, е, це теж такий собі маленький, малесенький, малесенький бонус, плюс ти можеш відкривати ще костюми, ти можеш перевдягатися. Я хоч і не фанат соусів, наскільки ви знаєте, я майже всю гру пройшов в костюмі головного героя з Bloodborne, ну, бо виглядало дуже стильно, чому ні. Ну, от, ти можеш, е, що ще ти можеш? Ти можеш фарбувати е, свої е, геймпади. А, до речі, та, я забув упомянути, що оцей от літачок, е, на якому ти подорожуєш планетам, невеликий літа, е, літак космічний, той, що PlayStation п'ять, а літачок. Це твій DualSense є. Ти можеш його перефарбовувати. І більш того, навіть під цю гру Sony випустила окремий DualSense саме в цих кольорах. Я його в руках не тримав, я бачив тільки фоточки е, в Твіттері в людей. Ну, виглядає прям, якщо от грати, прям зануритись, зануритись, і якщо вам хочеться, ну, наприклад, я собі обирав купляти його, бо мені треба було DualSense, купити оцей під Astro Bot або купити той, що на тридцять років PlayStation. Ну, я обрав тридцять років PlayStation, бо ностальгія спрацювала краще, але загалом, типу, це теж досить цікавий варіант.
Чесно, я в восторгі від е, цієї реклами у вигляді гри, але я так бачу, що вона зроблена досить старанно. І можеш сказати, типу, якщо ми приберемо от, е, ну, фан-сервіс і все інше, гра залишиться хорошою? Ну, типу, от все, що стосується PlayStation, ми прибираємо, заносимо це в інший сеттінг, який-небудь, от нове ай пі. Типу, ти би кайфанув?
Окей, е, я думаю, що це буде, це буде Sackboy, який, на жаль, не дуже популярний, але для мене це дуже класна гра, бо чим прикольно взагалі? Давайте дійсно спробуємо абстрагуватися, чим прикольно Astro Bot. Е, там постійно, власне, і це мені дуже подобається в платформерах, там постійно змінюються механіки. Ну, тобто, не прям от, та, це все, що залишається платформою, тобто це не стає діаблоїдом чи чимось таким, як в It Takes Two. А там просто постійно додається тобі якийсь новий скіл. От, умовно, є мапа, тобі дається скіл, е, там така, типу, курка, чи півник такий тобі на спину, і це фактично е, ти можеш підлетіти вище, використавши це. Або тобі дають е, якусь, типу, як мавпочку, і в тебе є довгі руки, ти можеш кудись лізти. Або тобі е, дають, е, ти перетворюєшся на губку, оцю, знаєш, як для посуду, і ти можеш вбирати воду і збільшуватись. І оці механіки, вони постійно змінюються. Тобто ти от пройшов один рівень з одною механікою, максимум два. Оп, а наступний рівень ти вже граєш з іншою механікою. І це постійно міняється. Ну і, власне, локації всі постійно міняються. Там класно, там і зима, і е, тропіки, і пустеля, і все, що завгодно. Ну, тобто, дуже все різноманітно, дуже круто. Ну, я не знаю, мені здається, люди, які це робили, і при тому, що я знаю, що умовно ця студія, вона начебто мала бути чисто технічною студією, Ну, от, яка буде там просто щось тестувати для більш великих, це е, залишки від е, Jap- е, Sony Japan чи PlayStation Japan, не, не пам'ятаю, вже як правильно вона називалась. От. Але вони з такою любов'ю підійшли до цього, що, ну, типу, все пророблено, купа оцих е, маленьких дрібничок. Я не знаю, я, до речі, ну, я розумію, що це все внутрішні продукти, але тим не менш, заапрувити всі використання всіх персонажів, я думаю, що це теж був досить великий процес, бо там є персонажі не чисто суто Sony, там є, наприклад, з Devil May Cry персонаж, там є з ігор, які виходили на Sony, тобто там не обов'язково прям чисто тільки от Sony PlayStation і все.
Це дійсно велика робота.
Окремо платформер, він розважає. Він розважає, місцями дає виклик, місцями, ну тобі просто прикольно, ти, ти відчуваєш, як е, ти розбиваєш скло, ти відчуваєш там е, пісок під ногами, і ти, ну, це, ти, ти дійсно це відчуваєш, ти в це віриш, коли ти граєш, коли тримаєш DualSense. Тому я думаю, так, без фан-сервісу було б не так круто, може не так стільки захвату, але чисто ігроладно, як level design платформінгу, level оцього всього, питань взагалі нема, топова гра. От, ну, дійсно, в мене асоціація, що це був би Sackboy. Просто, хоча в Sackboy теж трошки фан-сервісу є, бо я в Sackboy грав, вдягнувши на себе костюм Astro Bot, так що.
Ну, поняв. Солідна, серйозна, хитра. Е, ну, що я можу сказати? З того, що я почув, гра дійсно цікава, зроблена добре, і я не бачу жодної проблеми в тому, що вона отримала свою нагороду. Але якщо наші глядачі і слухачі думають по-іншому, хай обов'язково напишуть в коментарях. Не забувайте підтримувати цей проєкт, дивитися інші відео на каналі, всі посилання є в описі, і лайк теж поставте. Па-па і всього найкращого.